І час підбивати підсумки, як то кажуть, друзі, де ми взяли прибуток, а де ринок повів себе, ну, якось неочікувано. Починаємо з канадського долара, де в нас от така картина. Ізраїль та США проти Ірану. Ну що ж, друзі, вітаю, це Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Сьогодні в нас 8 серпня, 8.08 2025 року. І час підбивати підсумки, як то кажуть, друзі. Якщо ти хочеш розуміти, що насправді відбувається з ринками, а не просто читати заголовки новин, welcome на нашу щотижневу аналітику. І, до речі, відразу нагадаю, тисніть цьому відео вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати саме корисне та цікаве. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, що ж сьогодні буде. Ми сьогодні підбиваємо підсумки тижня, які інструменти відпрацювали прогноз, де ми взяли прибуток, а де ринок повів себе, ну, якось неочікувано. Давайте пройдемось по графіках, по відкритих угодах. Нагадаю, коротенько торгівельні ідеї, які в нас були в понеділок. Ну і, звісно ж, подивимось на результати. Коротеньке бачення того, що будемо обговорювати в наступний понеділок, також буде присутнє в нашій щотижневій аналітиці. Ну що ж, тільки чесний розбір графіків і нічого більше. Давайте починати. Зараз, як завжди, перед вами на екранах з'явиться відеопроекція. Я сподіваюся, що це займе декілька секунд, тому про все і поступово, як я завжди кажу, і термінал повинен був з'явитись у вас на екрані. Починаємо з канадського долара, де в нас от така картина. Нагадую, що ми з вами продавали трошки не класично, поставили стоп-лосс, <coughs> вибачаюсь, і чекали на take profit. Як ви бачите, тижня не вистачило, щоб досягти мети, але в цілому можна сказати, що все розвивається в нашому напрямку. Угоду закривати ми, звісно, не будемо, будемо чекати, що з того вийде. Профіт в нас є, ціль, мета по профіту, стоп також присутній, тому залишається тільки чекати. По MACD в нас тут продаж, по RSI 50%. Ну, по MACD, знаєте, продаж така собі. Як ви бачите, він жметься до нульової лінії. По ковзаючим, до речі, продаж, по графіці, по Fibo теж продаж. Чекаємо, що буде далі. Виглядає досить непогано. Ну, як це може бути на канадському доларі? І подивимося, що буде в понеділок. Сьогодні, до речі, можливі ще рухи, бо нагадую, що сьогодні спливає дедлайн, який Трамп ставив РФ в плані санкцій. І вчора, як ви бачили ту прес-конференцію, ну, <clears throat> Коротше, я не хочу це коментувати, ну це просто смішно, і я ніколи в житті не міг подумати, що колись побачу Сполучені Штати Америки з настільки жалюгідними, я не знаю, заявами чи щось таке, позиціонувати себе при цьому як країна номер один на планеті. Коротше, здебільшого ті ж самі емоційні гойдалки, які і були, нічого нового. Давайте дочекаємо, що буде сьогодні до 12:00 ввечері. Чи будуть якісь рішення, чи ні. Або знову 2-3 тижні. Їдемо далі. Євробакс. Що стосовно Євробакса, відростаємо. Я задоволений. Як ви пам'ятаєте, я продовжую ставити проти долара США. І не то, щоб там всіх до цього закликаю, але кажу, що це одна з найнормальніших стратегій, яка тільки зараз може бути присутня на фінансових ринках. А тому все розвивається. Нарешті ми вийшли з якогось такого затяжного піке, навіть пройшли оцей мінімум, він мене трошки напрягав, давайте скажемо так, і лякав, бо ми тут зупинялись, тормозили, не могли зрозуміти, що робити далі після пейролів в п'ятницю, але ні, все пучком. Якщо ви в купівлях залишаєтесь, нічого не змінюйте і купуйте далі. Ковзаюча купівля, MACD купівля по фібокорекції вже 76,4, тому якщо купівля, цілитись ну тільки в 100% і вище. Іначе сенсу нема. RSI, до речі, 50% сигналів не дає. Британський фунт. Я продовжую купувати, я про це вчора розповідав на Daily Show. Цікаві рішення від Банку Англії. Ви бачили вчора в четвер, вперше в історії Банку Англії два рази голосували за рішення по ставці і врешті-решт знизили на 25 базисних пунктів. Ось, ну, якось так воно все виглядає. А купівля продовжується. Я теж дуже радий, що ми пройшли оцей рівень. Ну, як пройшли? Давайте скажемо так, проходимо. Ми його протестували тут трошки зі зворотнього боку, він 61,8% по FIBA співпадає, і ціна зростає. Я в купівлях з 20 січня цього року, тобто скоро вже буде 8 місяців, як я тримаю угоду, тому продовжуємо купляти, нічого нового я вам не скажу. Ковзаюча купівля, MACD strong buy такий, по RSI, до речі, продаж. Ми вийшли з зони перекупленості, ну RSI як завжди. А ось по графіці теж купівля, відпрацьовуємо корекцію на низхідний тренд. Далі, друзі, долар-франк. Ми нічого не робили, і я думаю, ви погодитесь зі мною, що ми правильно зробили. Ну, ось вона історія. Ну, <clears throat> як то кажуть, якесь там питання чи ще щось зайве в цьому плані. Ну, ви самі все бачите. MACD злився з нульовою лінією, ковзаючі перетинаються, діапазон 70 пунктів цього боковика весь тиждень, і RSI стоє на 50%. Навіть не бачу сенсу витрачати хоча б ще одну секунду на швейцарський франк. Ну, ми на нього ображені, <laughs> давайте скажемо так. Далі, друзі, долар єна. Ну, теж та ж сама історія, що і з франком. Дивергенція та тут була, ми її відмічали, але вона ні до чого не привела. І в нас весь тиждень розвивався отакий дивний боковий рух. Ковзаюче переплетення, RSI сигналів взагалі геть ніяких не дає. Ой, RSI, ну RSI теж. І MACD прилип до нульової лінії. Коротше, друзі, єна теж повз, і слава Богу. Золото. Повернулись ми до зросту, дивергенція трошки відпрацювала і поїхали далі вверх. Мене це влаштовує, що ми вгору йдемо, в мене ж купівля, тому <laughs> я, як то кажуть, дуже задоволений. Але, друзі, ми з вами не відкривали купівель по золоту, ми з вами відкривали купівлю по сріблу. І ось наші поточні результати, як ви бачите. Давайте подивимось, що там відбувається. Зараз покажу. Срібло в нас наступне. А поки що по золоту коментарі. Відпрацьовуємо корекції теж на останній низхідний рух. Ми фібо не малювали, але виглядає це так. І вже вище 76,4. Це nice. Ковзаюча купівля, MACD купівля, ну, RSI відпочиває у районі 50%. Тому тут все добре. А тепер, друзі, перед тим, як перейти до срібла, хотілося б нагадати ще одну важливу річ протягом нашої зустрічі. Друзі, якщо ви хочете отримувати ще більш глибокі розбори та більш практичні знання, хоча куди ще більш практично, але повірте, є куди, ви можете це зробити, отримавши доступ до наших закритих вебінарів. Переходьте під лінком під цим відео і активуйте безкоштовну підписку Life Start або відразу Life Plus. Там ви знайдете всю потрібну інформацію для того, щоб перейти на наступний рівень знань. І також не забувайте про наш Інстаграм. Там щодня даємо лайфхаки, фішки, просто цікаві відео, графіки і спостереження, які можуть зробити <clears throat> ваші рішення ще більш обґрунтованими на фінансових ринках. Ну і, звісно, друзі, не забувайте, що у підписці Life Plus у вас є можливість відвідувати індивідуальні сесії з експертами академії і задавати свої питання, і розбирати ваші торгівельні стратегії. Тобто все в ваших руках. Обов'язково переходьте на наш сайт і оформлюйте собі підписку. Там вся потрібна інформація. Ну а тепер переходимо до срібла, на якому в нас от такий прибуток.
Все, як то кажуть американці, according to plan, все по плану і, ну, навіть нема що додати. Їдемо до нашого профіту. Стоп стоїть, хоча ми його не класично і поставили, він не спрацював. Ось, і на поточному етапі ми собі їдемо вгору. Я, знаєте, що хочу зробити? Перед тим, як ми підемо на вихідні, я перетягну стоп в беззбиткову зону. Ну, якихось там 10 баксів прибутку ми захищаємо. Ось, і чекаємо далі на профіт. Ковзаюча купівля, MACD купівля, RSI <laughs> 50%. До речі, давайте побудуємо Fibo і подивимось, куди ми приїхали взагалі, і який там рівень корекції. Теж стукаємось в 76,4. Класика, класика. Далі, друзі, Доу. Доу хитає. Ну, вчорашня історія з тим, що Трамп нагородив на прес-конференції. Ви розумієте, як реагують американські ринки. Вони показують, що вони думають з того приводу. Ну, нічого дивного, нічого дивного, тому що всі вчора, ну, очікували, що нарешті Америка продемонструє, що це Америка. А врешті-решт вийшов Трамп, зробив якісь туманні заяви та пішов собі далі. Може в гольф грати, може ще щось. <clears throat> Ну, єдина надія, що це, знаєте, це такий пил в очі, і сьогодні буде жесть. Ну, я маю на увазі в плані тарифів для спонсорів країни-терориста, в плані санкцій тіньового флоту РФ. Ну, тобто буде те, що всі очікують, щоб всі зрозуміли знову, що Америка вище за всіх. А якщо цього не буде, я думаю, що фонда продовжує знижуватись, бо, ну, <laughs> так жити не можна, як то кажуть. А давайте подивимося, що ще тут цікавого. Я отакий канал побачив, коли готував нашу зустріч, і, ну, він може бути відпрацьований. Він може бути відпрацьований. От така картина. 50% відпрацювали, ще 50% залишилось. Ну, зараз трошки більше, 75, бо корекція була вночі на азіатській сесії. Ну, така собі штука, не знаю. Якщо ви в продажах, утримуйте. Можливо, ми сьогодні запрацюємо і на нормальний профіт отримуємо. А якщо вчора був пил в очі і сьогодні будуть жорсткі рішення, фонда американська обов'язково злетить. Чекаємо, чекаємо. MACD продаж, RSI нічого, ковзаючий продаж, канал продаж. Далі, друзі, нафта. Що стосовно нефтянки, мене дуже, дуже радує те, що ми намагаємося оновити вже оцей мінімум, який був після закінчення 13-денної війни Ізраїль та США проти Ірану. До речі, щось з цього інфоповоду більше в просторі взагалі нема. Таке враження, що Іран зник з карти планети і про нього майже ніхто не згадує.
Чекаємо, що з цього вийде, але от така картина. По ковзаючим продаж, по MACD продаж, по RSI нічого, наближаємось до зони перепроданості. Що з цим усім робити? Як і того разу минулого, коли ми спілкувались, годинний графік, ну, взагалі не дає уявлення про те, що відбувається. Не знаю, чому так стається, чи може я вже не вмію аналізувати годинний графік, чи чому так відбувається, але дейлік, як на мене, як ви бачите, куди більш інформативний. Ну, тут все відразу зрозуміло, я думаю, ви погодитесь. Ширина каналу в точку пробою, зрозуміло, чого чекати, і можна навіть сказати, що ми цілимось в відмітку 63. <clears throat> Що можна сказати додатково з цього приводу? Ну, по-перше, ОПЕК збільшує квоти на здобич, на видобуток в вересні. Більше, ніж очікувалось, майже в 1,5 рази. Це плюс. На відміну від того, що відбувається зараз у світі і скільки чуток ходить, що буде далі, нафта продовжує знижуватись. Є якісь намагання відрости, але все це, ну, знаєте, на рівні корекційному, і ми знову продовжуємо падіння. Тобто, ринку очікують, що нафти буде багато. І моя думка, що інсайдерська інформація у нафтотрейдерів така, що нафту Росії все ж таки з ринку будуть прибирати, і її будуть заміщувати іншими джерелами, тобто заливати ринок новою нафтою. Тому ціна і падає. Ну, знаєте, як продавай на чутках і купляй по факту. От така штука. Ну, це мої думки з цього приводу. Звісно, в мене інсайдерської інформації нема, і я в тих колах, на жаль, не обертаюсь. Але, ну, це такий, знаєте, скісна вказівка, що може бути. З технічної точки зору, продаж, там 40% каналу ми відпрацювали. Якщо ви продаєте нафту, ну що я можу сказати? Тримайте, переносьте стоп-лосс по можливості в беззбиткову зону і чекайте. Подивимося, що буде. Далі, друзі, біткоін. Годинний графік знов трошки неінформативний, але є, ну, знаєте, позитивні речі. Першу частину нашого прогнозу в понеділок ми виконали, а от друга прям здивувала. Як ви бачите, вниз ми не пішли після каналу, після тесту верхньої границі, хоча ми її явно там відмічали. Як ви бачите, вчора було уповільнення, ми майже там третину доби простояли і стукались, а потім пробили і тестуємо вже зі зворотнього боку. Коротше, друзі, є шанси, що біткоін повертається до зростання. Тим паче, що Етеріум оновив максимум локальний. Зараз ви це побачите, і він там попереду планети всієї крипти. Ну, інтрига, інтрига. Відкладаємо на потім. Давайте біток. Куди цілимось? 123 300. Це оновлення історичного максимуму. Ні. Ні.
Ні, вибачаюсь, ні. 100, 122 300, а 123 історичний максимум. Тобто, ну, виглядає непогано. Ми, звісно, в п'ятницю купляти не будемо, хоча це цілком робоча ідея, як на мене. А хоча, знаєте, давайте спробуємо. Ну, чому б ні? Ми можемо поставити стоп-лосс за середину каналу, і якщо на вихідних буде постріл, ми не залишимось повз. Ну, ситуація та є, чому б її не скористатися. Так, купляємо по поточній ціні. Стоп-лосса буде десь 30 баксів, а потенційний take profit буде 55. Ну, майже 2 до 1, класика жанру, робота по каналу. Ковзаючи купівля, канал купівля, MACD купівля. І тільки RSI каже нам 50% майже. От так. Давайте дейлік подивимось, там ще прикольніше. Ми повертаємося в цей діапазон. Бачите? Як я і казав, що можливо, тут просто витрусили пасажирів, які раніше купляли, ніж треба. І от ми повертаємось до зростання. Да, так і да, вчорашній день повернув нас цей діапазон. Але насправді позитив приходить не звідти, не звідси точніше, а позитив приходить з ефіру. Я вам зараз покажу, бо там наш прогноз справдився один в один. І я нагадую, що в мене по ефіру та купівля відкрита, і я прям задоволений, більше ніж біткоїном задоволений. Давайте подивимося. Ну, годинний графік, як годинний графік. Оновили годину назад локальний максимум, перевищили 3900. Ну, здається, нічого і не сталося, да? Виглядає собі так. Але, друзі, якщо ми подивимось з вами на дейлі, давайте, до речі, тут все скажу швиденько і до дейлі перейдемо. Ковзаючи купівля, MACD купівля, RSI продаж. Навіть дивергенція є, подвійна. Дивіться, яка штука. Хоча я думаю, що 4 тисячі ми обов'язково протестуємо, а от далі побачимо. А тепер дивіться. Та-да-да-дам. <laughs> Пам'ятаєте, ми казали в прошлий раз, в минулий раз, в понеділок, що можливо, на ефірі та ж сама шляпа, яка і була півтора місяці тому. Витрусили пасажирів, вийшли з діапазону, тобто, ну, повибивали всім стопи, кому треба було, повернулись, пройшли і повернулись до висхідного руху. Один в один. Один в один ситуація. Тільки тут в 3 рази менший масштаб. Десь в півтора рази по ціні, я думаю, 375 тисяч пунктів, 320, ні, менше, майже по ціні майже один в один, а от по масштабам тут 2 місяці, а тут А тут місяць десь. Ну, в два рази, да. Трошки вас ввів в оману. Один в один ситуація. Це прикольно. Якщо далі нас чекає хоча б така ж гілка зросту, ну це прям вражає. Ефір повертає собі позиції на ринку якимось, ну, космічними та ракетними шляхами. Дуже швидко все відбувається. А купляємо, купляємо, нічого більше робити не треба. Тримати купівлю по ефіру та майже кожного дня рахувати прибуток. <laughs> Як то кажуть, тактика досить проста. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу. Як ви бачите, тиждень був, ну, доволі таки прикольний, мені сподобалось. Ось, якщо цей випуск теж був корисний та прикольний саме для тебе, обов'язково став вподобайку та підписуйся на наш YouTube канал. Пиши в коментарях, які висновки зробив для себе, або які новини хотів би побачити, або, може, які нові торгівельні інструменти розібрати. Я читаю кожен коментар і буду відповідати особисто вам. А це, друзі, була щотижнева аналітика від Владислава Воробйова. Як завжди, бережіть себе, це саме головне. Вдалого вам завершення торгівельного тижню і гарних вихідних, щоб ви класно відпочили. Ми з вами побачимось вже в понеділок в рамках щотижневої аналітики. Будемо знов дивитись, які в нас результати по угодах, та робити прогнози на тиждень майбутній. Всім гарного дня ще раз, бережіть себе і до зустрічі у Life Academy Ukraine. Чао!